Ми, українці, щирі й привітні, красиві, працьовиті, голосисті. Нас не здолати, нас не скосити, бо ми є нація, що вічно буде жити.
Ніхто нас не поставить на коліна, бо в нас одна єдина ненька Україна. Наша земля родюча, мила, на ній завжди будуть рости верба й калина. І чорнобривці, які сіє мати, ми завжди будемо відчувати аромати.
Ну а поля, сині волошки й маки ми не дозволимо комусь топтати. У кожного із нас сім'я, родина, але для всіх одна є ненька Україна.
За них боротись будем ми і переможем, і в цьому Божа мати, і Господь нам допоможе. Ніхто нас не поставить на коліна, бо в нас одна єдина ненька Україна.
Нас не здолати,
Нас не скосити,
бо ми є нація, що вічно буде жити.
Бо ми є нація, що вічно буде жити.